Доброго здоров'я. Попросив мене один підписник, як додати холостий хід на ДТЗ 5404. Були в нього також проблеми з паливним насосом. Ну, це буде інше відео, інша історія. Значить так, для того, щоб тобі додати, Іване, холостий хід, тут у нас є такий болтик. Ось він. Ось він. Тут на 10 ключик розконтрогаєте і чуть-чуть добавиш сюди, закрутиш сюди. Відповідно, болтик впирається ось в рейку. Там є така рейка. От вона рухається. Де ж вона? Ага, во. Бачиш, вона там рухається. І той болтик, рейка впирається в той болтик. Відповідно, цей болтик чуть-чуть ту рейку відсуне і збільшиться холостий хід на тракторі. Зараз я заведу свій трактор. Ну, хоча в мене холостий хід так само на холодно, він там 680-780. Коли прогрівається, там холостий хід 800-850 в такому режимі. А ну, заводьте. Заведіть цей апарат. Він в мене холодний, я його не заводив. Так, він працює. Холостий хід, в нього тут зараз показує, от бачиш, це він в мене холодний. 40 градусів, ну вони так показують, 38, 35, 40. Ну, це холодний він в мене. Ось так обороти вони скажуть. Коли він прогрівається, обороти показують там 800-850, ну тоді він нормально все працює. Ну, зараз я тобі покажу, коли додаєш, так працює трактор. Диму нема, на холодно. Робочий момент. Коли додаєш тут цю рейку, відповідно зараз по звуку двигуна обороти чуть збільшили. Бачиш, я буквально чуть-чуть. Ну, тут нічого важкого і придумано нема. Просто цей болтик відконтролюєш ось цей. І цей чуть-чуть закручуєш донизу ключиком на 10. І дивишся, скільки в тебе там оборотів виходить. Ну, в мене він трошечки засраний, тому що в мене з бака, я постійно заливаю солярку, і з бака все стикає, і порохи на ньому нападають, ну, сідають, і він в мене такий трішки замазаний. Так, на 1000 мотогодин, ну, він в мене працює, ну, тут, ну, без нарікань. Самі бачите, в якому він стані, що він в мене постійно в роботі.
Що з іншої сторони, теж та сама історія. По димі і по звуку ви можете почути. Дайте трішки газу. Нема диму. Так він має працювати. Тож, сподіваюся, Іване, ти це відео подивишся і тобі це відео стане в пригоді. Хоча я